Привіт, мої хороші! Сьогодні заміна блискавки в джинсах. Подібна робота, але більш детальна, вже є на каналі. Там я розбираю повністю всі ці вузли. Випорюю з пояса, розбираю навіть ось цей нижній шов, тобто все-все. Відстрочку по гульфику. Сьогодні хочу запропонувати вам такий собі економ-варіант заміни блискавки. Він набагато простіший, набагато швидший. Ну, як кажуть, на кожен товар є свій покупець. Таку роботу я виконую дуже рідко, раз в п'ятирічку, а то й рідше. В старій блискавці вилетіло два зубчики в самому низу. Знову ж таки, якщо ви цю роботу виконуєте вперше, підстрахуйте себе. Наносимо розміточку крейдою, милом по краю зубчиків, щоб потім вшити чітко блискавку. Ну, відповідно, якщо вона з самого початку вшита чітко. Ось бачите, в мене трохи проглядає. Все защібну, блискавка проглядається. Тобто ця частина під гульфиком вшита занадто близько сюди до краю. Я її зміщу трохи далі, всередину. Випорюємо стару блискавку. Підпорюю пояс в частині блискавки, не випорюю повністю, так як в попередній роботі. Очищаємо від ниток. Так само з боку гульфика. Випорюємо лише саму блискавку, відстрочку по гульфику залишаємо. Гарненько підпороли, і ось в цьому місці, де тасьма блискавки заходить ще ось в цей основний шов середній, просто акуратненько зрізаємо близько до шва. Все є. Очищаємо від ниток. Одразу можна вже підігнати довжину блискавки. Вкорочуємо по верхньому краю, пам'ятаємо, так? Ось довжина загальна буде по тасьмі. І ось тут в мене буде верхній фіксатор. Розщібаємо, обрізаємо зайве. Знімаємо верхні фіксатори на тасьмі. Дуже обережно. Два фіксатори є. Знімаємо зубчики до розмітки по одному чи по два, якщо вийде. Зрізи тасьми можна підпалити, щоб це все не розсипалося. Фіксатори розкриваємо для зручності, встановлюємо над верхнім зубом.
Фіксуємо так само з цього боку. Блискавка готова, маю на увазі довжина. Цю викидаємо. Блискавку вкладаємо між відкоском і передньою половинкою, при цьому тасьму, яка сюди заходить, підгортаємо всередину. Чітко так впираємо, вирівнюємо, сколюємо булавками, рухаємось догори. Край тасьми співставляємо зі зрізом відкоска. І накладаємо близько до зубчиків передню половинку. Сколюємо і так догори. Відкосок не забуваємо завести під пояс. Тут все вирівнюємо. Фіксатор підганяємо близько до шва пояса. І на машинку. Заводимо під лапку. Пояс відтягуємо, щоб гарненько захопити. І настрочуємо донизу, наскільки це можливо. Запаковуємо пояс. Отвір тут невеликий. Блискавку защібаємо, накладаємо гульфик, гарненько вирівнюємо. У моєму випадку треба трохи зробити корекцію. Підхоплюємо з виворотної сторони за тасьму, розщібаємо. Верхній край тасьми запускаємо під пояс і прострочуємо наскрізь. І до самого низу. З внутрішньої сторони бажано закріпити деталь відкоска до обшивки гульфика. Робимо це ось так. Наскільки нам тут дозволяє припуск це зробити. Здається, що знову тут його й не було, я й не розпорювала нічого. Блискавку защібаю, дивимось результат. Ось такий він є.
Така заміна робиться дуже швидко. Єдине, що при такому способі заміни блискавки чітко в тон підбираємо нитку для пришивання тасьми в частині гульфика, оскільки вона йде наскрізь. Якщо ж нитку в тон важко підібрати в домашніх умовах, тасьму блискавки підшиваємо вручну, підхоплюємо лише обшивку гульфика ручним кетельним швом. Він буде достатньо надійний, міцний, до того ж не буде вже наскрізного шва на лицьову сторону. Ось така робота на сьогодні. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!